Як зрозуміти по керівнику відділу продажу, чи зможе він допомогти вашому бізнесу? По-перше, керівник приймає рішення тільки на основі цифр та аналітики, а усі свої зміни у скриптах, сервісах, системі мотивації, нових навчаннях команди він втілює, щоб вплинути на якийсь конкретний показник. По-друге, у нього зростають компетенції. Як це побачити? Керівник відділу продажу повинен бути людиною, яка горить своєю справою, тому він постійно вивчає нові матеріали в ніші, в якій працює. Крім того, вивчає нові методики продажів і сучасні методики управління. По-третє, керівник відділу продажів повинен бути активним, тобто він приймає рішення по продажах і через них впливає на результати компанії. Тому справжній керівник ніколи не прийде до власника чи комерційного директора з запитанням: «У мене впала конверсія, що мені тепер робити?» Він завжди сам проаналізує варіанти рішення і запропонує вам найефективніші, щоб ви були впевнені в правильності його дій. Пишіть мені у Директ 27 та отримайте підбірку з 27 інструментів для управління вашими продажами.